Повірить не можем ми Іроду кару. Дитятко він Боже задумав скарати.
Месія родився, би світ врятувати, тож Ірода треба перехитрувати.
Ми іншим шляхом повернемо додому, не вкажем дороги катюзі лихому.
Попались! Я оце є чую вашу раду. Розповім царю юдеї про велику зраду.
Мошку, любий, ти ж не снідав. Що ти знов про кого звідав?
Я для Ірода вісті мабуть, зголосився. Маю йому доповісти, де Ісус родився. За це дістану того грошей. Приблизно стільки, скільки в мене бошик. Оце гешефт буде.
Так, так, мій любий мошку. За гроші і золото можна влізти трошки, навіть і в болото.
Згада, згада, чуєш, мій владарю, цари іншим шляхом повертають.
Зрада? Що ж робити? Ось вам і наказ. Зрубати усім дітям голови на враз. А як ні, тоді то смерть чекає вас.
Слухай, царю.
Оце, мошку, гешефт маєш. Смерть на тебе вже чекає.
Хто? Питає тут за мною. Ось де я стою з косою.
Царю, смерть не дає скарати нам Божого немовляти.
Сестро, сестро, ми ж з тобою не в одному були бою. Скільки разом болі стяли, що ж з тобою нині стало?
О, ні, пробач, Іроде царю, дитя Боже, я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе із світу жити.
Ходім, ходім, Іроде, в пекло. Тут холодно, а там так тепло.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають.
Згинула, щезла проклята мара, волі просвіти настала пора.
Серцю до серця єднатися час, радіймо всі разом, Христос серед нас.
Син Божий родився, він стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився.
Славімо Його! Путь дорогу вирушаймо, господарів попрощаймо.
На щасливу нам дорогу заспіваймо, слава Богу.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився, Месія Христос наш і Бог наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Бог наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Богу нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Богу нашому, поклін віддаймо.